Ukraińskie Słowo.
Щиро і сердечно вітаю в програмі українською мовою «Українське слово». Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проекту Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні остається з вами Людмила Лабович. Василь Лютий – це український бандурист, рок-музикант і композитор. Він автор понад 450 музичних творів, спосеред яких найвідомішою є пісня «Меч Арея». Від початку російської агресії він воював у добровольчому батальйоні. Під Бахмутом отримав поранення. В українському слові запрошуємо на зустріч з Василем Лютим, який розкаже про свої пісні, а зокрема про найбільш популярну з його творчості пісню, яка стала вже символом «Меч Арея». Запрошую слухати.
Розібралася багата, кожен собі мирно зичить, розпалили знов багаття, відродилось давнє віче, відродилась давня сила, сила права, сила Бога, мати слава нам відкрила шлях до волі й перемоги.
У мене якби родина вся музична, але не фахова музична. Багато хто на чому грає, дехто закінчив там музичну школу, не далі дитячу, да, але далі не обрав собі той фах. І якось так. І от я, напевно, перший з нашої родини, хто пішов на саме фахову стезю, закінчивши там музичний коледж, потім університет педагогічний один і другий і так далі. От. А цікавість до написання музики десь мене з 9 років. І це була спочатку інструментальна така. От я собі думав, як там на бандурі би зіграти таке, таке, таке. Багато імпровізацій, дуже вдячний вчителям тим, що вони мене навчили. От, підігнали гарно мені теорію музики, від якої я от відштовхнувся. Вони десь зрозуміли цей природній дар, що в мене воно є, і зачепилися гостро за тему розкручування, та? Але десь в років 12 однокласник приніс перекладений українською мовою вірш Баранова Олексія, здається, щось таке. Він в оригіналі там був російською мовою. І от Сашко переклав. І він каже, ну ти ж там музикант, ти міг би там щось. Я спробував написати. Ну, звичайно, це було примітивно для 12 років і так далі. Такі, якби як романс звучало. І якось далі я прохопився темою, що цікаво. І почав просто добирати вірші, які мені подобаються. От, а згодом почав і пробувати сам писати. Звичайно, це далеко не професійна така штука була. Я часом, буває, перегортую старі свої зошити і сміюся із тих віршів. Але, ну, часом буває таке, що я беру зі старих і щось роблю нове, бо побачив, що там якась була думка, що це було цікаво, ну, а чому б і не спробувати зробити краще? От. Ну, наразі вже маю більше 400 музичних творів, такий здобуток непоганий, як для мене. От, маю музику в кіно, маю музику в виставах театральних, маю музику багато на радіорекламі, причому якась частина з них дійсно була зроблена ще й власним голосом. Мало хто знає, що тут звучить мій голос, я про те нікому не дуже кажу. От, але, ну, не часто буває так, що хтось скаже, ти знаєш, слухали телерадіо, щось голос там якийсь на тебе, можливо, схожий і так далі. Я про це не афішую так сильно.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого Сварога, кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрі небес, меча окропила покрова, а рік на рік його чаркес.
А що стосується Меча Арея, ну так, звісно, це сам момент прочитання роману Івана Білика він вплинув, і післямова особливо, аксіома недоведених традицій про давність України, яку часом заперечують проросійські там науковці, от, намагаючись схилити все в інакший бік, але там дуже цікава тема. У мене завдання стояло не аби як просте в два куплети це вмістити. От. Ну, і тому я вирішив трошки пофілософствувати і не сильно розписувати, да? Бо весь роман туди не втиснеться, треба оперу було писати. От. Але мені, я думаю, вдалося там з третьої спроби десь саме лаконічно описати процес цього вістря, описати процес не тільки просто, що ти якийсь тримаєш шмат заліза під назвою меч, бо меч – це вістря. Незламне вістря – це вістря віри.
Маєш вістря гостре, да, маєш віру, маєш перемогу. Не маєш віри, не маєш перемоги. Тому от хто тримає меч, тобто тримає вістря, той є і постаттю непереможною. Часом буває таке, що, звісно, їдучи в метро, я чую, як у когось стоїть або на рингтонгу, або хтось переслухає. Посміхаюсь, тому що думаю, ну, слухачу подобається, і це приємно завжди.
Подобається теж іншим ансамблям, бо і Гайдамаки переспівали, і Тінь сонця переспівав.
Взагалі історія цікава тим, що після написання одні з перших дисків взагалі пішли не в Україну, а в Європу спочатку. І досить глобально їх диски з цією піснею розкупили в Словенії, в Словаччині, в Сербії і в Болгарії. Я не знаю, чи іншим слов'янам дісталося. От, я пам'ятаю, що десь в Польщу заїхало, десь в Білорусію заїхало, але оці країни от, взяли на себе таку більш високу місію, і воно поїхало суцільно на Балкани, я навіть не зрозумів, чому саме. Зі Словаччини це потрапило до мадярів, от, і в Угорщині це потрапило на радіо і зайняло 12-ту позицію в угорському чаті державному, бо там згадка про Атілу, і ясно річ, що угорці якби розуміють, що гуни якби то вони, ну, з їхнього боку, так, історії. От. А з Німеччини це зайшло у Францію, і десь на якомусь парижському радіо, не загальне французьке, от, було на 18-й сходинці, ну, навіть не знаю причину. Може мелодія, може те, що там були використані саме французькі волинки, і французи почули <laughs> це, може. Я не знаю. І щоб сказати, у чому фокус цієї пісні, так само не скажу. Я от бачу просто, що людям це подобається, і мені того достатньо. Десь така визначна позиція. Серед 400 різних пісень, от ця попала от саме в яблучко і так далі.
На посір перунова полка підіймає мечареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощасна враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Часом кажуть, що, ну, напевно, ваша улюблена. Кажу, ні, ну, ви знаєте, не сама улюблена. От, просто, ну, от так сталося, що в неї така історія. Да? От спочатку вона помандрувала Європою, потім завдяки гурту «Гайдамаки» повернулася в Україну, а завдяки гурту «Тінь сонця» стала більш популярною, широко співаною і так далі, так далі. Це попри те, що дійсно різні виконавці бралися за неї, да, тобто ж безліч команд. І «Говерла», і «Веда», і «Реанімація», Просто виконавці якісь окремі. Словенці це переклали словенською, білоруси переклали білоруською. Так? Навіть на прохання було зроблено білоруський взагалі окремий варіант «Перемоги стяг», який тепер от співають і так далі. Білоруси, які знаходяться, зокрема, і в Польщі. І все це не може не вабити у цьому питанні, та? Тому що кожен хтось знайшов у цій мелодиці своє. Мене часом питали, бо Сергій Василюк, фронтмен «Тінь Сонця», він завжди вважав, що це найсильніше із моїх творів, ну я йому казав, що кажу, ні, є ще сильніше. Є ще сильніше, яка, ну, просто піднімає невідомі космічні сили, тому що люди не те, щоб вони там, знаєте, шаленіють, як на якихось рок-концертах. Я, напевно, не зможу описати на 100% правильність тих відчуттів, що вони відчувають, тому що я думаю, що це конкретизовано у кожного своє. Адже я, коли писав, я писав просто для малої кількості, для виключної такої, знаєте, кількості, хто в темі. А вийшло так, що пісня вийшла не просто за темат малої такої общини, пісня вийшла далеко за рами України.
Теж стала символом 14-го року, так, боротьби.
Да, і з 14-го року фактично, да, стала символом АТО, і де б я не їздив, де б мене там не впізнавали, чи де б мене не знайомили з бійцями, всі казали елемент подяки, тому що хай, може, хтось пісні там повністю не знав, але матічність, кажуть, приспіву робила цікаві речі з приводу того, що, каже, бували такі шалені дуже обстріли, що і голови можна було не підняти. От, і часом, каже, капелан ходив, молився поміж рядами, але, каже, молитва не так була сильна, як пісня. Хтось починав заспівувати, співав, всі в шанці почали доспівати, і якоїсь миті хтось один перший піднявся, почав стріляти, за ним всі інші. І каже, що таким чином припиняли десь на 3-4 дні була тиша після того, що ворог реально затихав, і вони самі навіть не розуміли, а що трапилося. Десь, певно, включалася якась безстрашність. Це, ну, я ж кажу, я не можу описати, напевне, цей процес. Я можу тільки радіти просто за те, що вона дає от позитивні результати. Це, безумовно, так.
Говорив Василь Лютий, композитор, бандурист, народознавець. Ось і все в нашій програмі. Поки попрощаємось, маю ще повідомлення. У наступні вихідні Союз українців Підляшшя організує 3 концерти української музики.
Перший з них відбудеться у суботу 23 листопада в Добриводі. Початок о 16-й, а у неділю 24-го українські виконавці виступлять о 13-й у Тим'янці і о 15:30 у Красному Селі. З черги у днях 29-30 листопада у Більську відбудеться 8-ма Підляська українська наукова конференція «Православ'я в історії Підляша до століття автокефалії Православної церкви у Польщі». Детальна програма доступна на сайті організатора Підляського наукового інституту. На цьому наша передача завершується. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Я вже дякую за спільно проведений час. З вами була Людмила Лабович, авторка програми. Всі наші передачі доступні на каналі YouTube Союзу українців Підляшшя. Отже, слухайте.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого Сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримав і Тур, і Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав, тримав Гатило богом даний, тримали витязі князі, тримали Лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».